Олександр на Майдані був не один день, здебільшого чергував на барикадах. А двадцять першого лютого отримав вогнепальне поранення. Однак героєм себе не вважає.
Я себе героєм не вважаю по одній простій причині, що герої в нас – це хлопці з Небесної, хлопці і дівчата з Небесної Сотні. Вони дійсно герої України. Ми є, я особисто є героєм для своєї сім'ї, для своєї коханої дівчини.
А от лікар Олександра героєм його таки вважає. Каже, травми потерпілого були важкі, однак криза минула.
Поранення комбіноване, це поранення дві рани спини, не проникаючі, і наскрізне вогнепальне поранення правого стегна, досить серйозне поранення. На щастя, нам всім пацієнту не пошкоджено було судинно-нервовий пучок та кістка. Але пацієнт втратив достатню кількість крові, був шок другої степені.
І таких, як Олександр, у лікарні перебуває ще троє активістів, а у семи медики діагностували переохолодження та пневмонію. А це вже військовий госпіталь інвалідів війни та репресованих, що у Винниках. За час майданівських подій тут на реабілітації перебувало шістнадцять осіб. Усі вони лікуються та проходять реабілітацію безкоштовно.
Зараз є програма по е, діагностиці, лікуванню і реабілітації пацієнтів з Майдану. Я виступив з запереченням, скажу вам, з запереченням до цієї програми. Я вам вірніше, не запереченням, з зауваженням. Знаєте чому? Тому що на цю програму виділено тільки мільйон. Це є замало. Тому що є багато людей, які постраждали, яких буде потребуватися велика реабілітація.
Нагадаємо, обласна рада на попередньому засіданні сесії виділила кошти на реабілітацію активістів – близько двох мільйонів гривень. На два роки з обласного бюджету розподілятимуться за різними напрямками. А це хірургія, травматологія, офтальмологія та відновлювальне лікування. Юлія Манько, Дмитро Кривенко. Новини.